Вечером идешь, как слепой котенок, так слепая, а так, когда идешь, и боишься лишний раз выйти во двор, чтобы нигде не зацепиться, не упасть.
Великий двір у самому серці старої Одеси на Молдаванці потерпає від неуваги до себе. 2-3 роки тому на Манежній 28 міняли водопровід. Розкопали, проклали трубу, закопали й пішли. Так і залишивши ями й насипи замість асфальтного покриття.
Коли йде дощ, тут пройти неможливо, тому що тут в основному навколо болото.
Когда здесь идет дождь, тут пройти невозможно, потому что тут в основном кругом болото. Это каждый несет себе в дом болото.
Кожен несе собі в будинок болото.
Нет, в ДЭС.
У наш Портофранківський ЖКС писали заяву, мешканці підписали.
Наш Портофранковский ДЭС писали заявление, подписаны были жильцы.
І нам відповіли, що вам нічого ніхто робити не буде, тому що у вас по будинку борг 240 тисяч гривень.
И на это нам ответили, что вам никто ничего делать не будет, так как у вас по дому долг 240.
У будинку майже 50 квартир, чимало людей виїхали через воєнний стан. Але ті, хто залишився, гроші сплачують, кажуть місцеві. І все одно вимушені стрибати через бездоріжжя. А коли калюжі висихають, трамбують викопаний рів власними ногами.
При мені міняли, потім то що это, цей ров, конечно, утрамбувався, і я переселенка з Луганської області, да? Но мені б все одно б хотілося, щоб двор був красивим.
Виконуюча обов'язки директора КП ЖКС «Портофранківський» Тетяна Любіна лише розводить руками.
Центральне опалення.
Мовляв, асфальтного заводу у комунальників немає.
Асфальтування двору не входить в составляючу ціну за послугу. Все, що я можу сказати. Хай збираються, рішають, якщо це за счет поточного ремонту, принесуть заяву, будемо розглядати. Ну і хай борги теж платять. Це треба підрядчика брати. У мене нема тут асфальтового заводу рядом. Береться підрядчик, і він стоїть це теж немалі кошти.
У центрі підтримки багатоквартирних будинків запевняють, борги мешканців тут ні до чого. Асфальтування двору від них не залежить, адже люди є лише власниками квартир, тоді як земля під будинком і прибудинкова територія належать місту.
Одеський двір може заасфальтувати власник земельної ділянки. Власником земельної ділянки в 99% випадках є Одеська міська рада, як територіальна громада. Покриття або асфальт, або там плитка, то це вже вибір самого власника. І треба звертатися безпосередньо до власника, щоб він і виконав ці роботи до приведення до належного стану своєї власності, яка була до проведення ремонтних робіт.
Проте комунальники, які обслуговують цю територію, роблять вигляд, що відновлення двору не їхня проблема.
Что нет асфальта, а на то, что
Мовляв, кому ходити заважає, хай ті й роблять. Надія Панкратова, Ярослава Панкевич, Перший міський.
И мы приехали, потому что это очень острая сегодня проблема.